Еспресо або ж допіо – це є основа 95% напоїв, котрі ти бачиш в кав'ярні. Бариста щоденно в кав'ярні готують від 100 до 500, а то й більш порцій цього напою. Це культура, котра з нами вже дуже давно, і саме завдяки неї всі ми знаємо про каву, про капучино, про лате, флет вайт. Для того, щоб його приготувати, необхідно в холдер змолоти каву, розрівняти її, затемперувати. За короткий час нам видається невеличкий шот, котрим ми потім працюємо або насолоджуємося напоєм в чистому вигляді. А якщо я тобі скажу, що все це можна покращити, що наразі є девайси, котрі ти можеш використати як в кав'ярні, так і вдома, щоб зробити свій еспресо або допіо набагато смачніше, яскравіше, при тому всьому, поки не купуючи дороге обладнання, дорогі кавомолки або дорогі еспресо-машини. Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і це буде одне з небагатьох відео з циклу девайси для покращення приготування еспресо. Що ми сьогодні будемо робити? Я зібрав різні девайси. Насправді їх ще більш, ніж тут є на столі. Це так звані бариста-тули. Значить, що вони нам дають? Вони різні. Кожен з них містить різні фактори, котрі впливають на приготування еспресо. Темпери ти вже бачив в кав'ярні. Їм бариста роблять щільну кавову таблетку. Але вони бувають різні, різної форми, різної ваги, навіть різні по своєму принципу праці. Я про них розкажу пізніше, тому що це, так скажемо, останній етап перед тим, як готувати каву. Також в нас сьогодні є розрівнювач. Цей девайс з'явився, можливо, за останні 5-7 років. Не так давно. І коли він з'явився, не всі розуміли, для чого він потрібен, не дуже охоче його купували, особливо в кав'ярні. Да? В той час я сам ще працював в кав'ярні, і як бариста не дуже сильно розумів, для чого він потрібен. Ну, невже ж я такий криворукий не можу розрівняти кавову таблетку. У нас є розпушувачі тепер, котрі розбивають помел в портофільтрі для того, щоб зробити його більш рівномірним. І також в нас є тепер деспресійні сита, завдяки котрим ми можемо покращувати потік води. Але ж як вони всі впливають на приготування кави і чи насправді воно того вартує? І почнемо сьогодні ми з розрівнювачів і розпушувачів. В цьому тесті мені допоможе наша Кенія митої обробки Кенія Тхіріку. Вона в нас є під фільтр під еспресо. Бажаєш цю каву, заходь на наш сайт і замовляй собі на кавову поличку. До речі, вона є в нас не тільки в Україні, а ще і в Європі. Тому скоріш, поки ця кава є. Приберемо поки всі ми темпери.
Приберемо, це, до речі, теж темпер, диспресійні диски і залишимо розрівнювач та розпушувач. Насправді, є наразі, заходячи в каталог кавових крамниць, ти бачиш велику кількість цих девайсів. Оцих, оцих і оцих. Що їх відрізняє один від одного? Матеріал, з котрих вони зроблені, та в нас зараз тут представники, таких достатньо бюджетних версій до 1000 гривень, можна сказати так. Цей, якщо я не помиляюсь, взагалі там вартував щось близько до 300 або до 400. Хоча одним з найякісніших розпушувачів являється розпушувач від компанії Barista Hustle, це австралійська компанія. Його використовують на світових чемпіонатах для приготування еспресо. Він прям вдягається на холдер рівномірно за допомогою механізму розпушити все, що в нас є змелене в холдері. Для чого нам розпушувач? Дивись, після того, як ми з тобою змололи каву, ми бачимо дрібні грудки кавового помелу. Раніше що ми робили? Ми просто розбивали його по холдеру, робили рівний пласт. Перед тим нам необхідно робити темперування. Що ж робить розпушувач? У нас є ось такий ручний, до речі, підійде для домашніх кавомашин. Якщо в тебе вже підібрана правильно сита або навіть ще не підібрана, тобі не потрібно його підбирати під розмір корзини. Бо в мене 58 корзина є, 53, 54. Ми розбиваємо обережненько так. Ми розбиваємо грудки, котрі можуть зробити ущільнення, і тоді ця кава буде неякісно екстрагуватися в цій частині. І таким чином ми можемо прибрати повітряні канали, котрі можуть у нас утворитися, через котрі вода може пройти набагато швидше, ніж через всю таблетку. Але в нас є ще ось такий розрівнювач. Цей достатньо грубий по своїм таким голочкам, краще використовувати тонкі голки. Ми його вдягаємо просто на холдер і прокручуємо його по корзині в різні сторони, розбиваючи весь помел. Тепер переходить час для розрівнювача. По-перше, його можна налаштовувати по висоті. Бувають глибокі корзини, бувають не сильно глибокі, хтось там використовує 20 грам. Тобто він налаштовується. Єдине, що хочу сказати, не тисни на нього. Це не темпер, це розрівнювач. Тобто, щоб він не утворив ущільнення там, де не треба. Він просто повинен розрівняти каву навколо. Ставимо і обережно плавними рухами розрівнюємо кавову таблетку.
І от вона в нас вже рівненька і готова до темперування. Ці два девайси дали нам змогу позбавитися нерівномірного ущільнення кавової таблетки перед темперуванням. По-друге, вони дозволили нам рівномірно розрівняти кавову таблетку і підготувати її до темперування. Давай перейдемо до справи, приготуємо вже підготовлену таблетку з розпушувачем та розрівнюванням і окремо приготуємо таблетку, котру просто розрівняли вручну і затемперували. Як можна було побачити по екстракції еспресо, той, котрий був розрівнений вручну, потік екстракції був нерівномірний. Було на початку 2-3 потоки, котрі через певний час зійшлися в одну рівномірну таку струю кави під час заварювання. І час заварювання склав 26 секунд, 26,9 секунд. Якщо казати про подвійний еспресо, котрий ми готували за допомогою попереднього розпушування меленої кави і за допомогою розрівнювача, еспресо від початку до кінця тік рівномірно, екстракція проходила більш рівномірно, трохи довше, на цілу секунду. Але тепер цікаво, як вони відрізняються між собою по смаку. Перший подвійний еспресо, котрий зварили, так скажемо, по старинці. В міру солодко, достатньо яскрава кислотність, чорна смородина, класична мита Кенія. От, нема якогось прям дуже сильного присмаку там недоекстракції або переекстракції. Загально середнє тіло, трошки кислотність, трошки-трошки. Не так, щоб прям сказати, що воно погане, я б таке не пив. Допіо, котре зварене з допомогою різних баристатулів. Насправді, кава стала дуже комплексною. Якщо тут, ну от прям різниця, прям велике порівняння, тут воно смачне, але таке трошки розмазане. Та? То тут прям дуже солодко, тут прям Кислотність більш, більш комплексна і дуже приємне тіло, і дуже приємний післясмак. Як на мене, такий сетап десь до 1000 гривень покращить цю чашку, ну, я можу сказати, відсотків на 30. Може навіть, ну, 20-30. Ну, мені ця чашка смачніша, ніж ця. Таки пив набагато частіше. Ну, типу, вона прям більш солодка. І при тому всьому вона достатньо кислотна. Тобто вона тут більш збалансована, ніж тут. Чекай нових частин про тулси для покращення твоєї чашки еспресо. Це були 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.